Дурні воюють, розумні купують. Фінляндію стривожило, що попри заборону продавати квартири росіянам, вони продовжують купувати нерухомість через обхідні схеми. Купити Фінляндію. Варто розуміти, що серед росіян також є розумні люди. І, нажаль, ці люди часто використовують свій розум геть не на благо людства. Міністр оборони Фінляндії Антті Гякканен заявив, росіяни скуповують квартири через акції житлових компаній. Формально це не порушує закон, але дає їм доступ до нерухомості у стратегічно важливих регіонах, включно із Гельсінкі. Серед покупців є особи з дивним фінансовим профілем. Згідно за цього профіля і податкової декларації, вони мають мізерні доходи або взагалі їх не мають, але чомусь володіють десятками квартир. Фінська влада попереджає, поодинокі покупки – це не проблема, а от концентрація великого житлового фонду в руках ворожої структури – це вже загроза національній безпеці. І все це не жарти. Тож фінська влада планує певні зміни до законодавства, і зробити ці зміни вона планує вже цієї парламентської каденції. Росіяни купують нерухомість не тому, що раптом закохалися у фінські краєвиди. Це класична тактика ползучої присутності, яку Москва застосовує десятиліттями. Через бізнес, нерухомість і легальні лазівки створюється база для подальшого впливу. Тобто уявіть собі, що ви можете під виглядом туристів або паломників заслати кудись в стратегічний район цілий батальйон бойовиків і згодом провернути щось на кшталт української операції «Павутина», тільки вже проти певного стратегічного підприємства. Фінляндія це бачить і реагує. І це урок і для України, і для Європейського Союзу. Війна з Росією не обмежується лінією фронту. Вона триває у судах, реєстрах, фінансових операціях і навіть у житлових компаніях. І тому, як завжди, інформаційна боротьба – це теж важливо. Тож ставте лайк цьому відео, а за бажання зробіть його репост. Тримаємо розум холодним і підтримуємо армію України. І тоді холодними будуть російські окупанти. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.